Доброго дня! Вітаю всіх майстрів і любителів акварелі. Проте сьогодні я буду використовувати чорну гуаш, але я буду малювати прозору картину. Це мій звичайний акварельний скетчбук. Нічого особистого в цьому папері. Спочатку я зроблю свій малюнок на аркуші. Це буде проста композиція. Я навіть не намагаюся мати прямі лінії. Я не маю референса, але я багато разів малювала щось подібне. Лише кілька пагорбів і дерева, яке буде центром композиції. Я хочу бути впевненою, що дерево не в самому центрі, але досить близько. Я намагаюся малювати без зусиль. Чим більше кривих ліній, тим краще. Кілька пагорбів на задньому плані. І я розміщую їх так, щоб вони створювали рух для ока. Іншими словами, це означає візуальний рух або візуальне направлення. Спочатку я хочу трошки зволожити аркуш. Намагаюся побачити інтенсивність фарби. Ця гуаш дуже стара і висохла в тюбику. Поки папір вологий, я починаю з найсвітлішого місця, а саме з неба. Я прагну до акварельного вигляду. Коли мазки помітно висохнуть, я хочу, щоб вони були в правильному напрямку. Дерева ростуть у вертикальному напрямку, тоді мазки також вертикальні. На землі всі штрихи горизонтальні і повторюють лінії пагорбів. Гуаш – це важкий пігмент. Ви можете бачити, що лінії майже не рухаються. Також клей, який утримує пігмент разом, відрізняється від акварелі. Я навіть вважаю, що має сенс навчитися малювати гуашю прозорим способом перш, ніж починати справжню акварель. Коли ми малюємо класичним способом, ми робимо небо найсвітлішим місцем. Все горизонтальне і все на землі буде темніше, ніж небо, але світліше за вертикальні об'єкти. Дерева будуть найтемнішими. І це класичне правило.
Коли ми хочемо показати похмуру погоду, ми робимо дуже малу різницю в тонах. Це означає, що небо, пагорби та дерева близькі за світловою цінністю. А коли ми хочемо показати сонячний день, ми збільшуємо різницю між світлими та темними кольорами. Усе світле стає ще світлішим, а все темне стає темнішим. Говорячи це, ми також повинні пам'ятати про повітряну перспективу. Найближчий до нас вертикальний об'єкт буде найтемнішим. А з віддаленням всі подібні предмети стануть світлішими. Це те, про що я думаю, коли я малюю. Спочатку тональність неба, потім тональність пагорбів, потім тональність чагарників посередині, а в кінці тональність дерев попереду. Це саме те місце, коли я малюю чагарники. Вони дуже абстрактні. Вони лише натякають, що там щось росте. Кожен новий шар темніший за попередній. Наступні кущі мають більше фарби і менше води. А потім будемо малювати дерева. Є кілька способів намалювати дерево. Ви можете спочатку малювати абстрактні форми для крони, а потім основний стовбур і нарешті маленькі і тоненькі гілки всередині крони. З іншого боку, ми можемо почати зі стовбурів і гілок, а потім намалювати форму крони. Спробуйте обидва способи і подивіться, що вам легше. Давайте поговоримо про роботу пензля. Це важливий момент, але про нього рідко пам'ятають. Коли ми починаємо фарбувати, ми використовуємо все волосся щітки. І ми робимо плоскі і широкі штрихи. Потім чекаємо висихання фарби. І після цього наносимо середні тони. При цьому ми використовуємо лише половину поверхні пензля. Наприкінці, коли ми малюємо деталі, ми використовуємо кінчик пензля, який створює найтемніші лінії. Завдяки цьому ми можемо змінити пензлик на лайнер.
Найчастіше ми використовуємо кінчик лайнера. Звичайно, можна знайти художника, який використовує будь-який матеріал не так, як призначено. Але ті художники швидше за все досвідчені і готові експериментувати з техніками. Художники-початківці зазвичай використовують усі пензлики однаково. Вони малюють кінчиком пензля і роблять це занадто повільно. Можливо, це добре в мокрій техніці на бавовняному папері. Але коли ми починаємо на сухому папері, це дасть неприємні плями фарби. Тому малювання акварелю починається швидкими і широкими мазками пензля. У мене на каналі багато відео із зимовими деревами, і я розповідала у тих відео про деякі особливості їх малювання. Сподіваюся, ви не проти повторення. Одна з важливих речей – залишити білий папір на стовбурі. У підсумку це буде схоже на сніг. Спочатку важко це уявити, тому що ви бачите лише яскраві білі плями на різних ділянках дерева. Але наші очі і наш розум зберуть це для нас разом, коли робота буде закінчена. Буде ще одна деталь – темна суха лінія пензля знизу. Це для того, щоб залучити глядача до картини. Без цієї лінії наші глядачі спочатку побачать дерево, а потім їхні очі сповзуть вниз, і увага зникне. Втрачається інтерес до картини. Одне з найважливіших питань будь-якого художника – чого ми хочемо досягти, коли ми малюємо? Звичайно, малюємо в першу чергу для самореалізації. Але друга причина – увага глядача. І тому нам потрібно використовувати різні прийоми, щоб глядач якомога довше дивився на картину. Деякі картини великі та важливі, і нам може знадобиться від 30 хвилин до години, щоб переглянути їх і розуміти їх. Але те, що ми малюємо у наших скетчбуках, маленьке і не потребує такої великої уваги. Якщо ми зможемо зацікавити людину нашим етюдом близько 5 хвилин, це вже добре. Мабуть, і одна хвилина – це вже добре.
Цими словами я хотіла би закінчити своє відео. Дякую всім за слова підтримки на мою адресу. Українська мова для мене – це забута мова, яку я нещодавно знову почала вивчати. Також я хотіла би подякувати всім людям в Україні, які дивляться мої відео навіть у цей напружений і небезпечний час. І окремо спасибі всім людям з Росії, які залишили такі чудові коментарі. Художники проти війни. Ми збережемо світ. До побачення, па-па.